Не будь надто самовпевнений. Роздуми над Словом Божим на четвер шостого звичайного тижня. Рік перший. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Ілью, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Петро першим з апостолів визнав, що Ісус є Месією і Сином Божим. Господь Ісус не тільки похвалив його віру, але, як читаємо в Євангелії від святого Матея, виявив свій намір зробити його знаком єдності церкви. І одразу по тому проявився суттєвий брак Петрової віри. Петро насправді і однозначно вірив у божественність Ісуса, але не вмів відкритися на таємницю Його Хреста. Тому заслужив на гостру догану. Він був названий сатаною, який не розуміє те, що Боже, а мислить суто по-людськи. Петро, який був так живо відданий Господу Ісусу, допустився 3 гріхів у присутності свого вчителя. І, може, тому потім аж тричі його зрікся. По-перше, він бунтував проти передвіщення його страждань і смерті. По-друге, зухвало був упевнений у тому, що не покине Ісуса. І по-третє, приписував собі віру сильнішу від віри інших. Зрештою, то ж саме він під час останньої вечері хвастливо запевняв Ісуса, що навіть якби всі інші його покинули, то він, Петро, залишиться при своєму вчителі.
Сьогоднішнє Євангеліє – це слово застереження, що навіть істинна віра у Христа нам не допоможе, якщо ми закриваємося від таємниці Христа. Разом із тим варто пам'ятати, що Петро після трикратного зречення Ісуса пізніше тричі висловив йому свою любов, а істинність цього визнання підтвердив мученицькою смертю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.